Протягом поточного року Баштанський район спрямував 93 мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. Про це розповів начальник районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу. Також очільник РВА прокоментував і ситуацію з укриттями та розмінуванням, тож деталі дивіться у матеріалі.
У Баштанському районі, що на Миколаївщині, триває робота над розмінуванням земель. Зокрема, цьогоріч сапери встигли обстежити та очистити від вибухонебезпечних предметів близько 12 тисяч гектарів території. Про це повідомив начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу.
Вже в плани на 25 рік ми подаємо 33 тисячі гектар землі на розмінування, із них 12 тисяч буде земель сільськогосподарського призначення і 21 тисячу це буде державне підприємство «Ліси України», яке дасть можливість рухатися мешканцям саме прифронтових зон, там, де були саме активні фази і лінії зіткнення, десь безпечно. Дійсно, сьогодні це проблематика не одного дня, не одного року. І я сподіваюся, що завдяки спільній роботі наших і гуманітарних розмінувальників, а в нас вони працюють досить активно на території Баштанського району.
Кожна громада Баштанщини вдячна тим, хто долучається до цієї нелегкої та небезпечної роботи, додає очільник РВА.
Це кожен сантиметр, який треба обстежити для того, щоб в подальшому убезпечити тих людей, які туди будуть то лі обробляти землю, то лі виходить по іншим якимось моментам. Сьогодні це Халатранс, DRC, це українські сервіси, ну і, звісно, наші ДСНС і Збройні Сили України.
Тож така спільна праця допомагає жителям громад оговтатися та продовжити свою діяльність. Особливо це стосується аграріїв, які завдяки роботі саперів змогли засіяти поля та вже зібрали врожай.
Погодні умови трошки внесли свої корективи. Валовий збір у нас 300 тисяч тонн, але по зрівнянню з минулим роком урожайність менша, в зв'язку з тим, що погодні умови достатньо були несприятливі для вирощування і сільхозпродукції. Але не дивлячись на те, вже ми дивимося, що площадя збільшується і під посів вже 24-25 року, і сьогодні більш-менш погодні умови, які дали нам отримати своєчасні і зробити польові роботи, зробити посівні матеріали.
З огляду на це можна сподіватися, що врожай у наступному році буде значно кращим. Крім того, у Баштанському районі вже близько 50% навчальних закладів відновили свою роботу в очному або змішаному режимі. Решта продовжує працювати в дистанційному форматі.
Причини це у нас сьогодні найближча лінія розмежувань, плюс причина є там, що технічно при будівництві цих навчальних закладів не було передбачено навіть полуподвальні приміщення, які можна було б розглядати і облаштовувати як найпростіше сховище.
Однак, попри це, громади продовжують облаштовувати укриття. Так, протягом поточного року було додатково відремонтовано або встановлено 40 захисних споруд. Загалом у Баштанському районі на роботу у цьому напрямку виділили 167 мільйонів гривень.
Із них 44 – це державна субвенція, це дві громади у нас отримала, це Снігурівська і Баштанська. Ну, вона там йшла чітко під розподіл під навчальні заклади, які дадуть, це самі здорові такі навчальні заклади у Баштанському районі, які дадуть можливість відновити офлайн навчання в цих навчальних закладах.
А решта суми на облаштування укриттів було виділено з бюджетів громад, пояснює Владислав Дмитрів.
122 мільйони – це місцеві бюджети, це бюджети органів ОТГ, які сьогодні в нашого району, які сьогодні використовуються на облаштування, ремонт укриттів. Зараз вже є ПКД, де буде нові будівництво укриттів у тих навчальних закладах, де не передбачено даже, то, про що ми говорили, найпростіше ми можна облаштувати. Є такі проекти, вже пройшли торги, я думаю, що в 2025 році розпочнуть будівельні роботи.
Важливим завданням для району залишається забезпечення енергоефективності та стійкості в умовах блекаутів, адже ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетиці.
Всі наші комунальні заклади забезпечені абсолютно на 100% генераторами, які дають можливість сьогодні, навіть в умовах, коли відсутній на протязі не просто 2-3 годин, а на протязі доби виконувати певні свої функції і виконувати в повному об'ємі. В Баштанському районі 95 сьогодні пунктів незламності. За минулий попередній період цього року скористалось більше 1120 чоловік саме пунктами незламності.
Окрім того, громади Баштанського району також отримують надходження до бюджетів на реалізацію планів з енергоефективності.
На території Баштанського району відкрили за цей період 20 станцій сонячних батарей. Це переважно це комунальні заклади, це лікарні, це водоканали, ну і там такими нездоровими проектами це водонапірні башні. Це альтернатива, яка дасть можливість навіть в блекаут, дати можливість людям здійснювати водопостачання і в повному об'ємі виконувати тому комунальним закладам свої функції і повноваження, які йому передбачені.
Однак, крім усього, Баштанщина продовжує підтримувати наших воїнів. Так, з районного та місцевих бюджетів було виділено близько 93 мільйонів гривень на допомогу нашим Збройним силам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».